Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Подорож у країну казки. Переказ казки «Колобок». Звук О. Добрий день, діти! Я бабуся Ярина і запрошую вас у країну української народної казки. О, казка буде дуже цікава, але спочатку послухайте чистомовки і вгадайте, як називається ця казка, яку я вам розповім. Приготувалися і повторюйте чистомовки разом зі мною. То, то, то замісили тісто. Но, но, но поклали стигнути на вікно. Со, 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 він круглий, як колесо. Ко, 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 він утік далеко. Ло, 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 він співає соло. Хо, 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 з ним трапилось лихо. Ну що, діти, здогадалися, як називається ця казка? Так, розумнички, це казка «Колобок». Діти, а який голосний звук ви чуєте у слові «колобок»? Так, звук О. Давайте разом повторимо цей звук О. Ви чули, як я вимовляю звук О, а ще ви самі його вимовляли. Звуки ми не бачимо, звуки ми чуємо та вимовляємо. Звук О – це голосний звук. Наш голос співає. Голосні звуки вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з нашого ротика. О. Я буду називати слова. Якщо ви почуєте на початку звук О, то плесніть у долоньки. Ну що, готові? Починаємо. Олівець. Розумнички. Удав. Молодці. Олень. Плещемо в долоньки. Апельсин. Оса. Добре. Автобус.
Ожина. Ви розумнички, всі звуки О почули. А зараз, діти, вмощуйтесь зручніше і слухайте уважно. Українська народна казка «Колобок». Були собі дід та баба, та дожилися уже до того, що й хліба нема. Діти просить.
Бабусю, спекла б ти колобка.
Та з чого ж я спечу, як борошна нема?
От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, та й буде колобок.
Послухалася баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, за ворота та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. А ну, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, і від баби утік, і від діда утік, та й від тебе утечу.
Та й побіг знову, біжить та й біжить, перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я з борошна спечений, я від баби утік, і від діда утік, і від зайця втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг знову, біжить та й біжить, аж іде ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай-но.
Я по засіку метений, я з борошна спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайчика втік, і від вовчика втік, то й від тебе утечу.
Та й побіг колобок далі. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я з борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від зайчика втік, і від вовчика втік, і від ведмедика втік, та й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна.
Каже лисичка.
От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай мені на язичок, щоб чутніше було.
Колобок скочив їй на язик та й почав співати.
Я по засіку метений,
А лисичка його гам та й з'їла. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не час сумувати, не час і дрімати. Вставайте, малята, щоб разом розім'ятись. Запрошую вас, дітки, на руханку.
Зараз швидко без зупинки всі ми зробимо розминку. Наші пальчики втомились, обійнялись, подружились. Ми поплескались завзято, поки досить працювати. І долоньками шуршали, ніби м'ячика катали. Всі руками помахали, трохи мух повідганяли. І донизу опустили наші ручки відпочили.
А зараз, діти, я пропоную вам переказати цю казку ось за цією таблицею, а я вам в цьому допоможу. Діти, назвіть головного героя цієї казки. Так, це колобок. Хто попросив бабусю спекти колобка? Вірно, попросив дід. А хто замісив тісто і спік колобка? Так, замісила тісто і спекла колобка бабуся. Куди втік колобок? Так, колобок втік до лісу. Кого колобок зустрів першого? Молодці, першого зустрів зайчика.
А кого зустрів другим? Розумнички, другим зустрів вовка. А ще кого зустрів колобок? Ще колобок зустрів ведмедя. А кого колобок зустрів останнім? Так, останньою зустрів колобок лисичку. Як обхитрила лисичка колобка? Вона попросила сісти його на язичок і що зробила? І з'їла його. Ви молодці, діти, розумнички. Діти, перекажіть цю казку за допомогою цієї таблиці ще раз вдома, самостійно. Ви розумні, ви чудові, і веселі, і казкові. Хай знання ростуть, як квіти. Я пишаюсь вами, діти. До побачення, до наступної зустрічі!